Тобто сьогодні у нас є дві конституції, обидва з яких неповноправні. Одна конституція, яка юридично продовжує діяти, тому що вона не була скасована передбаченим самою Конституцією способом. Це Конституція 2004 року. До речі, саме по ній обирався президент, і саме ті повноваження, які прописані в тій Конституції, передавалися людьми президенту під час виборів. Є інша Конституція, яка була введена не тим способом, який передбачений самою Конституцією, і яка фактично діє, не юридично, а фактично діє в нашій країні, і яка значно збільшила повноваження президента, але саме ця Конституція в основному тілі передбачає, що вибори президента відбуваються на п'ятий рік його повноважень в останній день березня, в останню неділю березня. Таким чином, згадавши, коли Янукович був інаугурований, а він був інаугурований 25 лютого, ми можемо порахувати, що саме 25 лютого закінчується четвертий цього року, закінчується четвертий рік повноважень Януковича. А з 26 лютого починається п'ятий рік повноважень Януковича. Виходить, що на п'ятому році повноважень, які передбачає Конституція, в останню неділю березня повинні відбутися вибори. Це абсолютно відповідає основному тілу Конституції. Правда, є перехідні положення, які узурпували владу президента на один рік і які передбачають проведення виборів президента всупереч цій же Конституції, про яку ми говоримо, на шостий рік повноважень президента. Таким чином, ми маємо Конституцію, в якій в основному тілі прописана одна норма, а в перехідних положеннях написана норма, яка прямо суперечить основному тілу Конституції. Коли є дві конфліктні норми в одній Конституції, як на мене, більш важливою є норма, яка є в основному тілі Конституції. Саме тому є всі підстави вважати, що повноваження президента по цій Конституції закінчуються 30 березня 2014 року, і тому саме в цей день треба проводити вибори. Я подивився після реєстрації своєї постанови заяви деяких політиків, їх було небагато, бо вчора був день насичений іншими подіями. Я читав заяву Кличка, який так само вважає, що 30 березня повноваження Януковича закінчуються. Я читав заяву Сергія Власенка, який так само наполягає на тому, що 30 числа закінчуються повноваження Януковича. Я розумію, що з цього приводу можуть бути розбіжності, особливо іншу позицію буде мати влада, але фактично, зважаючи на вчорашню, до речі, заяву Генерального прокурора, коли вони сказали, що є важливіші закони і менш важливі, то я вважаю, що коли є дві норми в одній конституції, які суперечать одна одній, більш важливою є та норма, яка знаходиться в основному тілі Конституції. А та норма, яка була вписана парламентом, який на рік узурпував свою владу завдяки цій нормі, і на рік узурпував, допоміг президенту узурпувати владу, вона повинна не враховуватися, особливо маючи на увазі ту політичну ситуацію, яка склалась в країні. Якщо раптом би опозиція справді добилася того, щоб почала діяти інша конституція, а для цього не потрібно ніяких додаткових документів, тому що насправді де юре та конституція діє, це Конституція 4-го року, то тоді би вибори президента мали відбуватися в останню неділю жовтня, але знов-таки 14-го, а не 15-го року. Тому, безумовно, я підтримую ініціативу партії «Удар», що в бюджет цього року обов'язково повинні бути закладені гроші на вибори, а вибори, якщо їх, не дай Бог, не проведуть навесні, чи там, можливо, не встигнуть провести 30-го, можливо, це на 2-3 тижні буде відкладено, то вони можуть бути проведені восени. Але звертаю вашу увагу, що ця норма в новій Конституції повинна бути змінена, тому що вибори не повинна призначати Верховна Рада. Бо Верховна Рада не може бути покарана за непризначення виборів. Нагадаю, що вибори Київради, Київського міського голови, Одеського міського голови, Черкаського міського голови, Чернівецького міського голови, Херсонського міського голови і так далі до цього часу не призначені, хоч це й передбачає закон. І, на жаль, Верховна Рада за це ніяк не може бути покарана. Тому, виходячи з цього досвіду, можу сказати, що, в принципі, якщо Верховна Рада ніколи не призначить вибори президента, нічого з нею не станеться, вона буде працювати далі, згідно цієї ж Конституції, згідно всіх законів, які є сьогодні. А влада нам буде розказувати про те, що згідно Конституції не може бути припинені повноваження одного органу влади чи одного обраного чиновника до того моменту, поки не буде обраний інший. Тому є і така загроза. Отже, я особисто розумію, що влада може вчинити будь-яким способом, але єдиний законний спосіб – це проведення виборів в 2014 році. І, як на мене, якщо ми посилаємось на дану Конституцію, вибори мають проходити 30 березня.